Таємниці Нівелтона. Епізод 3. Таємниче вбивство 3. Історія від Sunny_art.png. За мотивами роману Агати Крісті «Таємнича пригода в Стайлзі». Боже мій, моя дружина. Який кошмар.
Ліаме, де ви були вчора? І як почули новини?
Я був у друга до першої години ночі. Виявилось, що забув ключі, тож вони запропонували мені диван. А сьогодні вранці доктор Джонсон зайшов до мого друга додому. Елеоноро, о Боже, моя люба дружино.
Це все не що інше, як звичайний випадок серцевої недостатності.
Ви погано виглядаєте.
Так, я дуже хочу спати і голова така важка.
Як щодо кави, щоб збадьоритися.
Так, будь ласка, але без цукру.
Ліам сказав, що забув свій ключ, ви не помітили, чи дійсно?
Я не знаю, я так не думаю, але можу перевірити.
Запізно, ключ точно там.
Ви справді вважаєте?
Ще рано про це говорити.
Містер Уельс тут. Він хоче поговорити з вами.
Вітаю. Проходьте в мій офіс. Знайомтеся, це Джон Уельс, адвокат моєї матері.
Хочу всіх вас привітати, а також висловити свої співчуття з приводу смерті вашої матері. Вчора ваша мати написала мені листа з проханням прийти сьогодні вранці, щоб проконсультуватися у справі, але, на жаль, вона не вказала, у якій саме.
Скажіть, будь ласка, хто успадкує гроші місіс Єбот, якщо це не секрет?
Це буде оголошено досить скоро, після похорону. Якщо містер Єбот не заперечує.
Я не заперечую.
Ну, згідно з її останньою волею і заповітом, місіс Єбот залишила все своє майно старшому сину Гаррі, окрім невеликих виплат слугам та іншим членам родини.
Трохи несправедливо по відношенню до другого сина.
Так, вся нерухомість раніше належала Гаррі, а гроші – Чарльзу. Але після того, як він кинув медичну школу, місіс Єбот залишила все Гаррі.
А як щодо Ліама?
Йому залишили невелику суму грошей.
Ви сказали, що згідно з останнім, були й інші.
Так, вона складала новий заповіт приблизно раз на рік, просто змінюючи суму виплат родичам.
Тоді вона могла написати новий заповіт, не сказавши вам.
Так, це можливо.
Ну, так, був новий заповіт, але він згорів.
Ви впевнені, що це заповіт?
Так, я розмовляла зі слугами і дізналася, що ваша мати послала садівника на велосипеді до міста за спеціальним бланком заповіту, а потім він і ще один слуга підписали його як свідки. Пізніше вони побачили, як місіс Єбот поклала папір у конверт, а потім у червону папку на столі.
Знаючи ці деталі, я тепер на 100% впевнений, що твоя мати покликала мене сьогодні, щоб обговорити новий заповіт.
ВЖ. Швзи.
Гаррі. Боже, я приїхала, як тільки почула, як ти.
Єва, я в порядку. Це поліція, вони розслідують справу.
Тут нема чого розслідувати. Очевидно, хто винен. Чому ви не заарештували Ліама?
Мадам, не хвилюйтеся, ми заарештуємо винного.
Вибачте, джентльмени, я б хотів поглянути на документи місіс Єбот, якщо ви не заперечуєте.
Звичайно, ходімо, у мене є всі ключі.
Гадаю, моя мати зберігала найважливіші папери в цьому комоді.
Дозвольте, ось ключ.
Уах. Але комод вже відчинений.